Порівняємо два преса для пресовки гільз наконечників для проводів. В жовтому кейсі більш дешевий, в червоному більш дорогий. Цей коштує 1550, модель YQK-70. А в червоному він 2370 коштує гривень, HP-70 модель. Ну, зразу бачимо візуально різний корпус. Дешевого преса він менший, дорогого більш такий масивний, більш міцніший, краще зроблений. Також у нього є корпус, він таке подовження вниз, такий хвостик. Він впливає на більш таке міцне кріплення матриці. У нього менше люфтів і матриця більш рівно стоїть. А в цього немає такого подовження корпусу, і в матриці більше люфт. І матриці теж вони візуально ми бачимо, що більш дорогого вони більш якісні, рівненькі, саме лиття металу, а в дешевого таке більш менше якісніше. Також ці матриці на дешевому пресі тримаються на магнітах, їх легко доставати. А в більш дорогого HP-70 вони кріпляться більш уже такими механічним способом. У нього такий от хвостовик. І в цей прорізь він кріпиться. Там, мабуть, якийсь зажим або фіксатор стоїть. І він також можна регулювати силу кріплення шестигранником в отворі з цього боку корпуса. Якщо так накачати, видно, що в цьому штокі також є шестигранник, який ми можемо також більш туго закрутити, щоб матриця або більш тугіше вставлялася, або взагалі була неподвижною. Тобто ми отак от затягнули його і все. І вона нікуди не двигається, ні вправо, ні вліво. Жорстко стоїть, не буде не випадати і не буде з'їжджати, коли ми будемо пресувати кабель. Назад відкрутимо. От. Тепер вона легко достається.
Ще відмінність цих пресів в тому, що знаходиться внутрі. Ємність під масло. От різниця. Тут ємність під масло більш таке з резинового матеріалу. Тут більш такий він пластиковий матеріал. І візуально бачимо, що він тут більший. В цьому пресі більше об'єм масла. Це впливає на швидкість накачування пресом. Можемо навіть зараз протестувати. Закрутимо. Так. Цим пресом, щоб запресувати гільзу, треба порахуємо, скільки треба, щоб накачати. 17. Ось вже 18 не качає. Так, HP-70. Затягнули. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І все, 13 вже не качає, він швидше накачує. Це, мабуть, все ж впливає об'єм масла. Сам механізм накачування, він більш кращий. Також цей HP-70 можна комплектувати такими ось матрицями для порізки арматури та проводу. Вставляємо ці матриці. Можемо різати болти, арматуру діаметром до 10 мм. Комплектація в пресів одинакова. Матриці від 4 квадратних міліметрів до 70 матриці. Також кейси, інструкція до одного, до другого. І є в комплекті ще ремкомплекти.
Ремкомплект компресіонних колець. Вони також відрізняються по якості. В HP-70 вони гумові, такі м'які, а у YQK-70 одне таке більш пластикове і чорне, воно теж похоже на гумове, але гумова більш така жорстка по зрівнянню з HP-70. Ну, скажу такий висновок, що якщо вам треба багато працювати пресом, то краще брати більш дорогий, не економити. Там різниця не дуже велика між ними. Ну, якість набагато більша, ніж різниця в грошах. А якщо вам треба інколи пресувати, там не так часто використовуєте прес, то можна брати і YQK-70, він теж буде працювати, буде також накачувати, ну, може менше зручніше ним буде працювати, з-за того, що довше накачувати, і матриці більш такі подвижні в корпусі, і все. А так вже вирішуйте для себе, який краще вам і більше підійде по вашому бюджету і по вашим потребам в роботі.